В електричному цеху ПАЕС визначили кращого молодого електромонтера. Ним став Михайло Яновський. Учасниками нинішнього випробування в підрозділі стали вісім електромонтерів з обслуговування електроустаткування електростанцій. У першому теоретичному етапі вони демонстрували свої знання, які стосувалися загальних вимог до професії, законів електротехніки, правил та норм з охорони праці, радіаційної та пожежної безпеки тощо. А на практичному знання прийомів і методів безпечного виконання робіт щодо збирання схеми приєднання секції нуль цілих чотири десятих кіловольт комплектно-розподільчої установки трансформаторної підстанції власних потреб. Силова комірка, якою обладнана висувним автоматичним вимикачем типу А три тисячі сімсот з електромагнітним приводом. Цьогоріч цю частину змагання учасники теж виконували письмово, з дотриманням усіх належних вимог.
Конкурс у нас проходив два етапи, тобто було етап теоретичних завдань, були роздані їм якби програма підготовки до теорії. Вони її е, пройшли, відповіли на запитання, хто як сконцентрувався. Як ви розумієте, що у роботі обично вони спокійні, а якщо конкурс, то десь хто нервується і дає збой. Це не обична робота, там вони більш уверені і молодці, є над чим, звісно, попрацювати над собою в основному, ну а так взагалі дуже добре.
За результатами конкурсних випробувань Михайло Яновський став переможцем з незначним розривом від своїх колег-суперників у одну десяту. Друге місце посів Сергій Бакунець, третє – Олексій Черній. Переможець працює на підприємстві чотири роки та вперше брав участь у змаганні. Одразу після закінчення профільного вишу він починав свій трудовий шлях в електричному цеху в службі релейного захисту на дільниці головної схеми. У складі бригади професіоналів Михайло виконував роботи з ремонту та обслуговування пристроїв ер зе а, обладнання відкритої розподільчої установки триста тридцять кіловольт.
Саме головне, щоб заспокоїли, не нервували на конкурсі.
А минулого року перевівся до оперативного персоналу.
Для молодого працівника це гарна можливість, гарна можливість, по-перше, перевірити себе. Тобто я бачу на рівні інших конкурсантів, своїх колег, свій рівень знань. Я розумію, що в мене не так, щоб рости, тому що наша робота – це завжди зріст.
Не груза.
Ну і
Во второй системе конечно,
якщо ви виграєш, да, це приємні бонуси, ну це звичайно приємно, тому це також дуже гарно для молодого спеціаліста.
два, один. Так, пиши, мабуть.
Конкурси професійної майстерності серед молодих спеціалістів віком до тридцяти п'яти років на Південноукраїнській АЕС триватимуть до першого вересня. Переможці братимуть участь у галузевому конкурсі молодих працівників компанії, який відбудеться на майданчику Рівненської АЕС. Найближчим часом будуть оголошені переможці серед молодих зварювальників і слюсарів з ремонту тепломеханічного устаткування.